Яка біологічна логіка у алергії? Навіщо вона? Алергія – це захисна реакція організму на якусь негативну подію, яка трапилася з вами в минулому. Якщо це набута алергія, то це стосується саме вашого життя і вашого досвіду. Але якщо, наприклад, ви народилися вже з цією алергією, то, скоріш за все, вона пов'язана з якимось досвідом, який ваша мама переживала, коли була вами вагітною. Так само це стосується, якщо у вас народилася дитина і вже з алергією, то потрібно вирішувати саме ваш конфлікт, а не дитини. Справа в тому, що для нашого мозку не існує часу. Йому абсолютно все одно, коли відбувалася з вами ця подія, чи відбувалася вона саме з вами, чи взагалі з вашою мамою, вона напряму начебто вас не стосується. В момент стресової події тіло органами чуття сканує найбільший алерген, який знаходиться. Це може бути будь-що, це може бути продукт, колір, температура, пора року, певний місяць, певна людина чи будь-що. І записується як якийсь компонент, внаслідок якого ми переживаємо стрес. І відбувається зв'язка. Цей компонент, місяць, продукт, колір дорівнює стрес. І він вмикає програму захисту, тобто нам потрібно уникати будь-яким чином цього компоненту, щоб знову не переживати цей стрес. Що роблять антигістамінні, тобто протиалергічні препарати? Вони гальмують діяльність психіки, тобто вони прибирають ось цей зв'язок компоненту і реакції в мозку. Немає реакції, немає картинки, немає асоціації, немає спогаду на підсвідомому рівні. І тоді начебто у нас зникає алергія. Але ви всі чудово розумієте, що це насправді вилиці, це не рішення проблеми, це тимчасовий варіант, який, я думаю, ви чули багато таких ситуацій, перестає працювати з часом і потребуються все більш сильні і сильні препарати. Насправді вихід дуже простий. Алергія – це один із тих симптомів, який прибирається дуже швидко. За одну, дві, три, якщо дуже багато зв'язок і вона дуже така багатокомпонентна, 5 терапій, але ви можете позбавитися і жити повноцінним життям. Рішення завжди за вами. І коли ми на рівні психіки прибираємо асоціацію, змінюємо реакцію, працюємо з тією ситуацією, яка запустила, яка і є причиною алергії, а не прибираємо наслідки тільки, пропадає сама алергія. Тілу не потрібно захищатися, і ваше життя точно відразу набагато покращується.